Вітаю! Щотижневий звіт Дніпровської ОВА. Да, почнемо, як зазвичай, з безпекової ситуації. Минулий тиждень не минувся без атак ворога, да, і Дніпропетровщина потерпала від атак дронів камікадзе та артилерії. Найбільш постраждали у нас Нікопольський район, да, це районний центр, Марганецька, Мирівська громада. Поранено було три людини, це і жінка 75, 64 та 44 років. Понівечені, зокрема, це приватні будинки, лінії електропередач, автівки, газопроводи, адмінбудівля, готель, а також амбулаторія. Що казати про цифровий розвиток, то в регіоні ми завершимо розширювати мережу наших ЦНАПів. Да, наразі вже відкрито 220 точок доступу, 213 з них працюють. Нам дуже приємно звітувати, що за минулий тиждень та взагалі-то за вересень і перший тиждень жовтня ми відкрили ще 6 додаткових точок доступу для наших мешканців. До них приєдналася ЦНАПів нашої родини, приєдналася Свято-Василівська громада, Китайгородська громада, Карпівська громада, Любимівська громада та Затишнянська громада. Також ми продовжуємо модернізувати ЦНАПи в всіх інших наших громадах. Взагалі-то на сьогодні вже 80 громад нашої області з 86 мають окремі структури ЦНАПів в своїх структурах, і вже мешканці цих громад можуть відвідувати ці примешкання. Всього на Дніпропетровщині, як я вже сказав, ми маємо 220 точок доступу, 213 з них працює. І з початку року надали майже мільйон послуг, тобто 900 тисяч послуг, і сподіваємося, що до кінця місяця ми якраз перетнемо позначку в 1 мільйон послуг для наших мешканців. Також підключаємо наші пункти незламності до пасивної оптичної волоконної мережі для того, щоб мешканці області у разі необхідності, у разі виникнення такої ситуації мали можливість доступу до інформації, до мережі інтернету. Загалом то підключаємо більше 100 пунктів незламності, що розгортаються по області, як і минулого року, до цієї технології для забезпечення швидкісного інтернету. По проект наш «Я ветеран». Да, ви всі знаєте, що вже понад 4 місяці в області працює наш комплексний сервіс для захисників та захисниць. Нам дуже приємно, що всі ЦНАПи області, всі точки доступу наших громадян приєдналися до цієї гарної ініціативи, всі адміністратори надають послуги. І на сьогодні ми вже надали більше 3 тисяч послуг нашим захисникам, а взагалі плюс до цього надали більше 5 тисяч консультацій. Крім того, Дніпропетровщина приєдналася до пілотного проєкту Міністерства ветеранів по впровадженню інституту помічника ветеранів. І от перша група цих помічників – це понад 20 людей. Вони наразі проходять навчання в нещодавно відкритому центрі ветеранського розвитку, і вони отримують нові знання у сфері того, як спілкуватися, як працювати з ветеранами. Вони здобувають нові знання для того, щоб краще їм допомагати при демобілізації, працевлаштуванні, отримувати освітні послуги, да, психологічну підтримку надавати. І також ми вважаємо, що ці спеціалісти, вони мають стати справжніми друзями для наших ветеранів та Психологами для своїх подопічних. Загалом в області за цим пілотом ми плануємо впровадити 4 групи, це понад 100 людей, які будуть саме помічниками ветеранів нашої області і допомагати захисникам та захисницям повертатися в цивільне життя. З 5 жовтня 2023 року ми провели спільне навчання з помічниками ветеранів, які були відібрані для даної роботи, і також оговорили ті точки доступу, де наші адміністратори проєкту «Я ветеран» в ЦНАПах зможуть допомогти цим помічникам ветеранам якісно втілювати сервіси по допомозі нашим захисникам та захисницям. Також хочемо звітувати, що за дорученням Офісу Президента на Дніпропетровщині було створено нову робочу групу «Прозорість та підзвітність». У ній представники всі ОВА, Нацполіції, Служби безпеки України та Держаудитслужби. Головна задача нашої групи новоствореної – це стежити, що чи доцільно використовуються бюджетні кошти, контролювати та виявляти своєчасно порушення. Врешті сприяти тому, аби винні понесли відповідальність за це скоєння. Група збиратилася раз на 2 тижні. На минулому тижні Департамент охорони здоров'я ОВА провів закупівлю медичних матеріалів. Вони для однієї з лікарень регіону призначені для проведення операцій при захворюваннях серцево-судинної системи. Також придбали комп'ютерний томограф. Лікарі зможуть проводити дослідження тяжкохворим пацієнтам. Департаментом цифри проведені закупівлю різного програмного забезпечення. Воно для захисту і сталої роботи наших електронних ресурсів ОВА. За минулий тиждень провели також 18 публічних закупівель в закладах освіти. Придбано продукти харчування для вихованців однієї з спецшкол, 3 навчальні заклади закупили електроенергію, ще 4 газ, один з профтехів області дизпаливо. Серед придбаного і послуги з поточного ремонту, технічного обслуговування мереж водопостачання. Також хочемо нагадати мешканцям області, що продовжується національна кампанія від Національного банку України «Смілива гривня». Цього разу в ЦНАПах області проходить благодійна ця акція, вона триватиме аж до 30 листопада. Усі охочі підтримати Збройні Сили України можуть донатити монетки, маленькі монетки номіналом 10 копійок та 50 копійок, а також железні гривні, гривна 2 та 5 та 10. Кожна монета – це внесок в нашу перемогу. «Смілива гривня» вже проводить вдруге у нас. І це благодійна ініціатива Нацбанку України. Торік акція тривала понад 3 місяці по всій Україні. Українці зібрали майже 5 мільйонів гривень. Кошти переказали на спецрахунок, відкритий для Сил оборони. Також хочемо зазначити, що минулого тижня ми підписали меморандум з національною IT-компанією «Єлантіс», яка допомагає нам втілити 3 дуже важливих освітніх проекти в нашій області. Це 3 напрямки, які направлені на різні класи населення нашої області. І перший курс вже запущений, це для підвищення якості держслужбовців. Вони працюють з Напрямку проектного менеджменту, да, вміння достигати та ставити цілі, задачі, таск-менеджменту. Другий напрямок, він буде направлений на захисників та захисниць і буде спрямований саме для залучення їх в IT-спільноту і покращення їх навичок у сфері IT-освіти. І третій напрямочок – це кібербезпека та кібергігієна для наших фахівців з кіберзахисту в громадах. Ми долучимо всіх цифровізаторів нашої області для того, щоб вони підвищили свою професійність, для того, щоб своєчасно боротися з проявом ворожих атак, які відбуваються щоденно на нашу інформаційну систему та інфосистеми наших громад.